Насправді, максимально заробляти, будучи просто Android розробником, там не беремо менеджмент або там вже якихось там архітекторів, в цілому можна навіть більше, ніж тут вказано, ніж шість тисяч, але тут дуже залежить від того, в якій компанії, скажімо, ви працюєте. І тут, і тут тільки я беру Україну, там ніяких там закордонних компаній, і все, що там зв'язано, це просто Україна. Тут оце от, насправді, я би сказав, що це є дійсно, скажімо, межа максимальна в аутсорсних компаніях, в аутстафних, бо там більше вам ніхто платити, скоріше всього, що не буде. Я знаю, що там є випадки, але це дійсно середня така, середня максимальна сума, скільки можна отримувати. А щоб отримувати більше, це треба йти в продукт. Е, таких продуктів в Україні є небагато, і відбір у них насправді близький, як вибирає там той же самий Google, Amazon, але там можна, з того, що я знаю, заробляти десь до десяти. Тобто там сім, вісім, десять заробляти можна, але там треба вже відповідний рівень знань і, і досвіду.